вісімнадцятого травня Підгорецький замок гостинно відчинив ворота для відвідувачів з нагоди Міжнародного дня музеїв у рамках тридцять шостого міжнародного фестивалю музичного мистецтва «Віртуози». Продовження теми у наступному відеосюжеті.
Підгорецький замок. Скільки таємниць він приховує у своїх стінах, скільки незвіданого ще чекає його у майбутньому. Споруджений у сімнадцятому столітті, він і досі залишається визначною пам'яткою архітектури, перлиною Центрально-Східної Європи. Лицарі в обладунках, танці доби Ренесансу, палаючі факели, оркестр – усе це додає йому ще більшого історизму, вишуканості та загадковості. Шкода, що на сьогодні замок перебуває у стані руїни, а його реновація, тобто процес відновлення, вартуватиме немало небагато тридцять-сорок мільйонів євро, і в часових рамках це триватиме не менше двадцяти-тридцяти років.
Підгорецький замок є, напевно, найбільшим е, замком і найбільш репрезентабельним замком Центрально-Східної Європи. Не України, не Західної України, не Польщі чи Угорщини, а в цілої Центрально-Східної Європи. Для відновлення цієї перлини потрібно тридцять-сорок мільйонів євро. От в залежності від того, як швидко ми їх знайдемо, так швидко ми це все і зробимо.
Спостерігаючи за лицарськими боями, наче переносишся в епоху Відродження і сам мимоволі стаєш свідком століття, у якому народилася споруда цього замку. А організація балету в його приміщенні взагалі ідея незвична, проте без сумніву цікава.
Ми орієнтувалися на те, що Папа Римський в часи Великодної ночі проводить е, е, церемонію в Колізеї. В Колізеї, котрий є руїною. Якоюсь мірою, можна сказати, метафоричному чи в іншому сенсі, Підгорецький замок теж є значною мірою руїною. Але не починати цього процесу не можна. От ми починаємо з того, що ми парадоксальним чином ставимо в руїні балет. Ніхто собі цього уявити не міг. Ми собі це уявили, і ми це робимо, і ми будемо робити. І це не перший захід, це тільки один із заходів.
Таким чином, в стінах замку відбулося сценічне виконання музичної драми Ігоря Стравінського «Історія солдата». Такий подарунок поціновувачам мистецтва підготувала Львівська обласна філармонія та Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Його присвятили Міжнародному дню музеїв. Музична драма, балетна постановка написана ще століття тому. Це історія часів Першої світової війни, яка актуальна й донині під час російської агресії проти України.
Зараз у Львові експонується, як на мене, фантастична чи революційна виставка «Скарби Підгорецького замку». сімдесят років ніхто не бачив цих скарбів. Мало того, ніхто не бачив їх в такій формі, в якій ми їх експонуємо. Тобто це не просто є виставка, це є інтерактивна виставка з новітніми електронними засобами, з тачскрінами, з проекторами, котрий показує велич, велич Підгорецького комплексу у всій його красі. Я от буквально вчора відпровадив зі Львова директора замку Вавель в Кракові. Він був вражений цією виставкою. Мало того, він хоче, щоб ця виставка відбулася в Кракові. І це є наш один із успіхів. Тобто ми насправді можемо все, коли хочемо.
На завершення заступник голови Бродівської райради Віра Підгрушна від імені районної ради вручила грамоту директору Львівської галереї мистецтв Тарасу Возняку, завідуючій відділом Підгорецького замку Львівської національної галереї мистецтв Світлані Мустовій. Також пані Світлана була нагороджена грамотою від народного депутата України Михайла Бондаря. Музична драма пройшла з великим успіхом, тому й не дивно, що глядачі стоячи аплодували акторам, танцюристам, музикантам і всім, хто організував це дійство у формі балету.
Дуже приємно сьогодні знаходитись у цей Міжнародний день музеїв, у такій таємничій споруді, яка називається Підгорецький національний замок. Замок, який повитий дійсно легендами своєї багатою історією. А сьогодні тут завітало дуже багато гостей з такою цікавою постановкою «Історія солдата», де поєднано і слово, і музика, і пластика. Цей балет дійсно подивував кожного із нас, хто був присутній. І ми хочемо, щоб ці ідеї розвивалися, щоб такі зустрічі були частішими і дійсно замок жив нами, людьми сьогодення.
На цьому балетне дійство у стінах Підгорецького замку завершилось, але історія самого замку триває і досі. І так хочеться, щоб літописець часу став автором позитивних подій у життєписі замку, написав перспективні плани з його оновлення. Але в цьому надзвичайно важлива взаємодія місцевої громади з цією перлиною одразу двох епох – Ренесансу і бароко.
Ми повинні шукати Форми взаємодії між громадою і е, цією, безсумнівно, перлиною. Громада має з неї получати, отримувати всі можливі бонуси. Якщо запрацює цей замок, весь цей регіон може стати великою туристичною індустрією. І мені здається, у нас вже воно помалесенько на це виходить. Інше питання, що до цього повинні ще дозріти наші українські центральні влади. Але нам треба робити оці, ці заходи безвідносно до того, що там відбувається в Києві.
Історія солдата тісно переплітається з історією самого замку, розповідаючи про трагізм війни як явище, яке несе зі собою смерть і руйнацію. Свого часу замок і сам пережив усе це, його стіни неодноразово потерпали від ворожих військ. Сподіваємось, історія сьогодення не дозволить повторитися подіям знову, і замок у Підгірцях зможе впевнено втриматись на своєму почесно зайнятому місці у центрі Європи.